Bed, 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 bed. I can get out of bed, no drugs make me bad. I can get out of bed, yeah, drugs.
Всім привіт, це Baiyun Cat. Ну що ж, закінчився тиждень ДГ, саме час зібрати подарунки. Забираюся прискори, прискори, прискори для фамів, скринька коня, прискори для тренування, ще раз, прискори для ісли, монети артефактів, скринька жнеца, монети артефактів, прискори, прискори, ноги, ТПшка, прискори, енка для рамки, скринька, прискори для фамів, нові штуки, сами, прискори, прискори, вугілля, голд сфери, мітьолки, скриньки чимпа, енка для рамки. Забираю подарунки і дякую IGG. Отже, поки йшло ДГ, ми розважались як могли. Наша ціль на запалі лярд міці 500 кілів стоїть на бойовому шмоті. Збор від А011, прожимаємо килими. І наразі, поки біжить наш збір, хочу зробити класнючу рекламу. До вашої уваги YouTube-канал RedPandka. Активна українська гільдія з теплими бесідами в чаті і гарними зборщиками. Запрошую вас на свій YouTube канал. Тут завжди цікаві огляди арени, КВК і повсякденних зборів та прийом у королівстві. Бажаємо брати топ-100 КВК на постійній основі. Активно підписуємось на канал RedPandka. Вас чекають розривні звіти і топ-контент. Підтримуємо українське. Повертаємось до наших зборів. Добігає збір і наша ціль горить і палає. А ми дивимось звіт. А було там 27 лям, фаланга стрільців, 2 червоними. По складу свої Т5 по 2 плюс Т4 і по 6 кожного Т2. Гарний склад, 4 фама, фрі-то-плей герої, фрі-то-плей фамільяри. Нашу ціль кріпили співгільдійці, тому поки вони на запалі, відкриваємо ще один збір. Збір 956, наша ціль 900 міці, 90 кілів, стоїть поки на шмоті полювання. Прожимаємо килими і наша ціль горить.
Встиг одягнути гарний бойовий шмот, а ми дивимось звіт. А було там 21 лям, клін стрільців 3 і 4 червоними. Залітаємо в луки Т2 і Т4, свої Т5, по 2 кожного Т4 і по 5 кожного Т2. 4 фама, free-to-play герої, free-to-play фамільяри, кріп луками Т4. І ще одна ціль на запалі 590 міці, 60 кілів, слабенький бойовий шмот, збір фул піхи. І цього разу наша ціль знов горить і палає. Дивимось звіт. Приймає нас на фалангі кавалерії 10 лям, 2 і 5 червоними. По складу переважна кількість Т4. Гарний звіт, залетіли в луки кава Т4, Т3. 4 фарма, free-to-play герої, free-to-play фамільяри. Ставимо лайк у газету і звітуємо. Гарно поганяли малюки по кору. А у нас наступна ціль лярд Міці 240 кілів стоїть на фірмшмоті. Збор від Воріка, збір кавой. Виходить збір, чекаємо шмот. Шмот не змінюється, пару килимів і наша ціль горить. А ми дивимось звіт. А було там 27 лям, фаланга піхоти 12 червоними. Оце залетіли, знесли всю піхоту під 0 Т4, Т2. Дуже смачно. У цілі 4 фама, free-to-play герої, free-to-play фамільяри. Ставимо лайк і заводимо ще один збір, поки наша ціль спить. Цього разу збір луками-базуками.
We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do.
Добігає збір, і ми дивимось звіт.
We don't talk anymore like we used to do. We don't talk anymore.
Залітаємо ще на мінус 10,5, залишається 4,9. Зносимо під нуль всю каву, залишається фулуки. Отже, ставимо лайк і приймаємо рішення далі добивати в соло.
А у нас наступна ціль 2Б. 600 кілів стоїть на гарному бойовому шмоті. Довго дивились і мріяли його занулити, отже, мрії здійснюються. У нас перший збор від А011, збір кавой. Повний раствор бачимо, ціль просідає по газеті 8,3. Наступний збір від мене, прожимаю кроля і готуюсь до виходу збору.
I never saw it coming. Didn't think you wake me with a kiss like
Одягає шмот, збір міцною кавою. І у нас ще один раствор, заюзаний кріль. Ціль просідає і надалі по газеті маємо 5,3. Отже, ще один збір і наступний збор Динамо. Ще раз міцна кава. У нас раствор і заюзаний кріль. По газеті зносимо ще 4,8. Отже, зразу наступний збір від Алекса Профі і ще раз кава.
Every single star had a light on my mind. I never saw it coming. Didn't think you wake me with a kiss.
Ще один раствор і ще мінус 5,1.
My
Наступний збор від кадра кава.
saw it coming. Didn't think
Ще один кріль і ще один раствор. Ціль просідає, а по газеті зносимо ще 4,8. Отже, наступний збір від А011, королі кінчаються і наш збір луками-базуками. І нарешті наш зборщик виходить, отже, ми побачимо звіт. І на цей час у цілі 29 лям, клін піхоти 1,9 червоними. Отже, на початку там було більше 50 лям військ. У цілі по ляму кожного Т5, по 3 кожного Т4 і по 8 кожного Т2. Донатні фамільяри, фрі-ту-плей герої. Гарнющий склад стоїть на бойових, отже, занулення трошки затягується, але ми продовжуємо. Ще один збір кави від А011. І у нас ще один раствор, і цього разу збір без кроля.
По газеті залітаємо ще на мінус 5 і 6. Отже, наступний збор від Алекса Профі – збір луками. І нарешті ми дочекалися, наша ціль горить, а ми будемо любуватись звітами. Залітаємо на 7 і 3 червоними. Оце вже смачно. Заради цього ми все і починали.
I'm not far behind. I know that I can change. Remembering all
Наступний збор і ще раз луки, базуки від Профіка.
We keep going round and round in the same place. Can't decide. Live my life on the ground or in outer space.
Залітаємо ще на мінус 5 і 5, лишається 11 лям військ.
Keep me waiting for you, leave with
Збір від А011, збір міцними піхами.
Think I'm ready for ya. Wait for me, I'm not far behind.
Після збору добиваємо в соло залишки, а по звіту залітаємо на мінус 10 лям військ. Дуже смачно, гарна ціль, круте занулення.
We keep going round and round in the same place. Can't decide. Live my life on the ground or in outer
А наразі у мене все. Дякую всім за увагу. Тисніть на дзвіночок. Всім пока.